В одному з недавніх матеріалів ми розповідали про служителів Феміди, які мають бути люстровані за відмову пояснити походження своїх шалених статків. Тоді суддя Вищого господарського суду Артур Ємельянов замість відповідати на наші запитання просто зачинився в кабінеті.
Кто там?
Артур Станіславович, відчиніть, будь ласка, пару питань є по вашій декларації. Не ховайтесь. Краще відчиніть, ми поспілкуємося, і ніхто оце от ганебне наше спілкування через двері ніхто не побачить. Якщо ми нормально поспілкуємося, то вже... Що-що?
Це ви мене запугиваете?
Ні, я вас не залякую, я просто прошу вас не ховатися від громадськості, від журналістів.
В письменном виде все. Я готов ответить на любые вопросы.
Зрештою, нам таки вдалося вполювати Артура Ємельянова на пленумі Вищого господарського суду. Він не міг не прийти, адже зараз тут точиться підкилимна боротьба за владу, а Ємельянов, який досі при справах, активний її учасник. Скандально відомий вершитель правосуддя щиро здивувався нашій наполегливості. Дмитро Гнап, громадське телебачення, нас знайшли, да.
Нашли, да, замечательно.
Ми запитали пана суддю про безліч нерухомості та мільйони на банківських рахунках членів його сім'ї. Ємельянов розвів руками, каже, це не його заслуга.
Жена у меня частный предприниматель.
Звідки це? А вона не хоче відповідати на питання, як нам поставити її питання?
Насколько я знаю, вы звонили, а потом э, не перезванивали, насколько я знаю.
Передзвонювали разів п'ять, не бере слухавку.
Не знаю. Я с ней разговаривал по этому поводу, сказал, что если будет такая возможность, пожалуйста, отвечай, потому что действительно надо ответить.
Втім, Світлана Ємельянова, попри настанови чоловіка, так і не вийшла на зв'язок. А попереднє вивчення її підприємницької діяльності показало хіба що збитки. Натомість слідство інфо виявило інший, традиційніший для українського суддівства спосіб накопичення капіталів. Як повідомили наші джерела, в Державному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано кримінальне провадження щодо Артура Ємельянова та його колишнього керівника Віктора Татькова за вимагання чималого хабара. Татьков в часи Януковича очолював Вищий господарський суд і, як неодноразово писали медіа, разом зі своїм заступником Ємельяновим створив потужну машину із заробляння грошей на продажі суддівських рішень. Генеральна прокуратура на запит нашої програми підтвердила, що Татькова та Ємельянова підозрюють у вимаганні п'ятисот тисяч британських фунтів у київського бізнесмена Андрія Лепейка. Підприємцю запропонували заплатити ці гроші за те, щоб суд ухвалив потрібне рішення і не позбавляв його права власності на торговельний центр «Декор Донбас» в Донецьку. Півмільйона фунтів. З кого ви вимагали? Якщо вимагали, скажіть, будь ласка. Генпрокуратура надіслала відповідь. Хочете, покажу?
Е, я хворію, мені дуже важко розмовляти.
Так. Ага.
У мене е, тройнічний нерв.
Шелеп, ш, шелепний якийсь, да? Нерв?
Да.
А просто на пальцях можете показати? Так ви вимагали ці півмільйона фунтів від підприємця Лепейка? Показати вам?
Я не знаю, хто це.
На жаль, сам бізнесмен Андрій Лепейко, пов'язаний участю в кримінальному процесі проти суддів-вимагальників, не зміг прокоментувати нам обставини справи. Але інший підприємець, який також постраждав від цього організованого суддівського групування, погодився свідчити на камеру. Він добре пам'ятає, як вперше зіткнувся з методами роботи тодішнього голови Вищого господарського суду.
С приходом Татькова все упростилось, потому что, в свою очередь, когда он пришел, то на нас вышли люди, которые просто задали вопрос, сколько вы готовы, значит, отдать, чтобы получать законное решение. Те цифры, которые нам озвучили, скажем так, они вообще, ну, шокировали. Нам, например, за Метроград, ну, озвучилась двушка.
Два миллиона долларов.
Да, конечно. Ну, для нас это... <laughs> Но это в начале карьеры Виктора Ивановича, в начале.
Угу.
Потом же уже, насколько я понимаю, эти цифры были совершенно другие.
Мстислав Скоробогатов, власник двох великих торговельних центрів в Києві та кількох готелів. В дві тисячі десятому-дванадцятому роках весь його бізнес захопили структури близького до Кремля російського бізнесмена Олександра Бабакова. Судове прикриття цього рейдерського захоплення здійснював, за словами Скоробогатова, саме Віктор Татьков та його підлеглі.
Нарисовал вексель, незаконный вексель, но не имеющие силы. Предъявлены, утверждены, что ты должен, не заплатил, возбуждено уголовное э, э, банкротство, не дождавшись определенного срока с нарушениями. Потом становится арбитражный керуючий заказчика, и от его имени, уже от имени предприятия разрываются любые договора. Любые договора. Все, ничего не надо. Просто надо зацепиться. Но потом уже пошла же речь о, о долях в бизнесе. Вот. Но поскольку мы уже были не игроки, мы просто были, ну, как вам сказать, действительно жертвы. Это было и в донецком понимании жертва, и в уголовном понимании жертва, уличном, и в нас просто доедали.
Пропозицію гроші в обмін на вердикт судді не роблять бізнесменам напряму, тому в більшості випадків їх важко спіймати на гарячому. Як кажуть жертви цієї схеми, роботу посередника, який озвучує ціну і приїздить по відкуп, беруть на себе наближені до суддів адвокати.
В дві тисячі тринадцятому році, коли Віктор Татьков був на вершині суддівської влади, відомий фотограф Владислав Содель зробив сенсаційний знімок. На ньому в сесійній залі Верховної Ради один з народних депутатів від партії регіонів в листуванні з Віктором Татьковим цікавиться донецьким заводом «Точмаш», на що Татьков начебто відповідає, що з ним на зв'язок вийде такий собі Руслан. Руслан Браславський, донецький адвокат, якого Генеральна прокуратура разом з Татьковим та Ємельяновим підозрює у вимаганні півмільйонного хабара. Як виявляється, ця людина зовсім не чужа судді Ємельянову. Як нам знайти пана Браславського, який також звинувачувався по, ці, по цьому провадженню?
Я не знаю.
Не знаєте, а як? Де він зараз знаходиться?
Це його ж справа. Визвонюєте його.
Дзвонимо, не бере слухавку, кажуть, він за кордоном. Але ви з ним, ви з ним знайомі, так?
Ну так, це мій кум.
Знайомі, так? Ваш кум?
Да? З цього приводу теж давав показання.
Зрозуміло. Якщо проаналізувати численні судові рішення, стає зрозумілим, як, ймовірно, працювала ця машина з віджимання власності і викачування грошей. Бізнесмену, на активи якого накинули оком рейдери, надходила пропозиція відкупитися. Якщо власник не погоджувався, суд позбавляв його майна, а підприємство оголошував банкрутом. Арбітражний керуючий виводив збанкрутіле підприємство на біржу, де його миттєво продавали зацікавленому покупцеві. Саме так, за даними слідства, сталося в Донецьку з власником Декор Донбасу Андрієм Лепейком. Він відмовився давати хабар. В дві тисячі дванадцятому році судовим рішенням у бізнесмена відібрали цю престижну торговельну нерухомість і продали за безцінь на донецькій біржі «Універсал Плюс». Після чого торговельний центр став власністю структур, близьких до Олександра Януковича. Численні зв'язки між суддями, адвокатами та арбітражними керуючими доводять, що схема працювала саме так. Арбітражним керуючим в справі Декор Донбасу був Андрій Шарий. Він мав ті ж контакти, що й його колега, арбітражна керуюча Алла Великодна. Остання очолює кілька донецьких фірм, де засновниками виступають дружина судді Артура Ємельянова Світлана і ще одна Світлана, Браславська, ймовірно, дружина адвоката-посередника. Вы знаете Светлану Емельянову или Артура Емельянова?
А что вы мне такие вопросы задаете, я вообще не пойму.
Потому что мы проводим журналистское расследование деятельности этих судей. Фамилия, фам...
Я вам тут ничего не помогу, <laughs> потому что я с ними не знакома.
Вы не знакомы? Вы были директором или являетесь на сегодняшний день директором компании «Эксеква», ее учредитель компании «Интерпарес», владельцем которой является Светлана Емельянова. А вы говорите?
Все, до свидания.
Після виходу нашого попереднього матеріалу суддя Ємельянов отримав повістку про мобілізацію. Та йти на фронт він не хоче.
У меня в Донецке на сегодняшний момент находится мама, отчим, сестра.
а, родители жены. А, а если я буду выпускать снаряды, попаду в жилой дом, в котором находятся мои родители.
А може, ви будете в штурмовій групі, яка буде звільняти місто від російських окупантів, і звільните свою сім'ю?
Когда я приму решение о том, чтобы идти добровольцем, я об этом обязательно вам сообщу.
Тобто ви отримали повістку таки?
Повестку я получил, но, соответственно, а, по этой повестке я дал соответствующее пояснение, заявление о том, что не являюсь военнообязанным лицом.
Хто зна, можливо, Артуру Ємельянову та його патрону Татькову і справді краще лишатися в Києві, щоб для обрання запобіжного заходу його не довелося розшукувати на території, яку Україна наразі не контролює.